Вітаю на Константі. Трамп обіцяє швидко закінчити війну. Але як? Передати Україну під контроль Європи, домовитися з Путіним або просто скоротити допомогу Україні. Тим часом у Європі вже говорять про можливість введення військ в Україну. Однак, по-перше, чи погодиться на це Путін і чи вистачить у Європи власних сил без Сполучених Штатів, аби це реалізувати? Що чекає Україну? Мир чи ще більша загроза? Давайте розбиратися. Президент США Дональд Трамп заявляє, що, можливо, зможе закінчити війну у найближчі терміни, але яким чином він збирається це робити, він не поточнює. Путін вважає, що наразі перемагає на полі бою, а тому він не погодиться на умови Заходу. Але Трамп діє прямолінійно і вже зараз відкриває можливості для переговорів з Росією. Ось останні новини. Одна з головних ідей, яку він вірогідно просуватиме – передача на плечі Європи відповідальності за безпеку України. Це дозволило б Сполученим Штатам скоротити військову та фінансову допомогу Києву. Але виникає ключове питання – як забезпечити таку угоду, аби Путін не порушив її через пару років або навіть декілька місяців? Європейські війська в Україні. Чи можливо це? Зараз у Європі розгортається дискусія щодо можливості розміщення європейських військ на території України. Насамперед, аби запевнити, що Путін дійсно припинить військові дії проти України і утримається від них в подальшому. Але хто саме відправить нам своїх солдатів і чи дійсно це реально? Ця тема була ключовою на Мюнхенській конференції з безпеки, де були присутніми, як ви можете знати, і віце-президент Джей Ді Венс, і держсекретар Марко Рубіо. Балтійські країни, Франція та Велика Британія уже натякали, що можуть надіслати свої війська до України. Проте Німеччина вважає такі розмови передчасними. Розміщення великої кількості військ НАТО на території України здається маловірогідним, тому що Путін точно не піде на таку угоду. Але як би там не було, жодних конкретних пропозицій навіть на цій Мюнхенській конференції щодо розміщення європейських військ в Україні не прозвучало. Також нам слід відповісти на питання, чи може Європа діяти без підтримки Сполучених Штатів. Невеликий спойлер, без допомоги США не обійтись. Щоб миротворча місія мала сенс, вона потребуватиме потужної підтримки Сполучених Штатів, Розвідка, система ППО, повітряний захист і так далі. Без цього європейські війська стануть легкою мішенню для російських атак. Володимир Зеленський у переговорах із представниками Сполучених Штатів наголошує на необхідності забезпечення реальних гарантій безпеки. Ідеальний варіант для України – вступ до НАТО, але це малоймовірний сценарій у найближчі роки. При Байдені риторика щодо вступу України до НАТО базувалася на тому, що ми колись там, через 10 або навіть 20 років були такі заяви, зможемо вступити в альянс. Але не сьогодні, і це жодним чином не допомогло б нам, наприклад, у 25-му році. А Трамп одразу заявив, що ні, України в НАТО не буде, принаймні поки він буде президентом. Тому в цьому сенсі, на мою думку, фактично нічого не змінилось. А от що нам дійсно може допомогти, це кількість європейських військових до 200 тисяч солдатів, як про це заявляв Зеленський, проте така цифра значно перевищує європейські можливості. Наприклад, 200 тисяч – це утричі більше, ніж уся армія Великобританії. Європейські чиновники прямо визнають, що 200 тисяч у них дійсно немає. Навіть відправити 40 тисяч солдатів було б складно через економічні труднощі та нестачу ресурсів. А щоб реально стримати Росію, Україні потрібно щонайменше 100 тисяч європейських солдат. Але без підтримки Сполучених Штатів реалізувати це, ну, я думаю, неможливо. Але що якщо Трамп просто розраховує на те, що Європа не візьме на себе таку відповідальність? Якщо США відійдуть у бік, а Європа не знайде фінансування і політичної сили, Україна залишиться з Росією сам на сам. У такому випадку це буде не припинення війни, а просто пауза перед черговим наступом Росії. І тоді питання буде не в тому, чи буде нова атака Москви, а в тому, коли вона буде. Миротворча місія європейських сил може виглядати наступним чином. Є три головні сценарії. Перший – миротворчі сили. Зазвичай складаються з невеликих міжнародних підрозділів під егідою ООН, які патрулюють зони припинення вогню. Але Україна – це не локальний конфлікт. Наша лінія фронту майже 1500 кілометрів, тож нам і європейцям знадобляться великі ресурси, аби прикрити усю лінію фронту. Другий варіант – це сили стримування. За аналогією з НАТО, розміщення військ, які не зможуть зупинити напад, але змусили б Захід реагувати на вторгнення. Але якщо у випадку нової агресії Росії європейські війська не відкриють вогонь, то їхня ефективність для нас, мало кажучи, не найвища. Третій варіант, найкращий для України, це справжня оборонна армія. Але тут потрібно щонайменше 100-200 тисяч добре оснащених військових із авіацією, протиповітряною обороною та американською розвідкою.
Дуже хотілося, аби був реалізований саме третій варіант, але шанси на це невеликі. А перед тим як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який підходить найбільше саме вам. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Цікавою у всьому цьому є позиція Польщі. Польща, яка є ключовим партнером України, поки що не хоче брати участь у миротворчих силах в Україні. Варшава вичікує, аби зрозуміти, що саме пропонуватиме Трамп. Аналітики вважають, що Трамп хоче укласти угоду, отримати Нобелівську премію миру, а потім перекласти фінансову відповідальність на Європу. Але якщо Сполучені Штати не братимуть активної участі, європейські держави можуть виявитися банально беззахисними. Європейцям слід усвідомити, що головна мета Путіна – це цілковите підпорядкування України. І відповідно він виступає категорично проти будь-яких сил НАТО в Україні, навіть якщо вони просто тренуватимуть наших військових. Росія вже заявила, що такі дії будуть неприйнятними та загрозливими. Загрозливими щодо їхніх кровожерливих планів на Україну. Але якщо миротворчих сил в Україні так і не буде, є й інший непоганий варіант – зробити українську армію настільки сильною, аби Росія більше не захотіла нападати. Західні країни забезпечують Україну зброєю, технологією та навчанням, щоб у Москви не було шансів на швидку перемогу. Але така стратегія вимагатиме довгострокових зобов'язань Заходу, яких вони, можливо, не захочуть притримуватись. В ідеалі, перед тим, як розглядати будь-яке припинення вогню, Україна має зупинити російський наступ, аби змусити Путіна піти на переговори. Це вимагатиме не лише військової, але й економічної підтримки Києва, а також політичного тиску на Москву. В той же час Трамп форсує події і вже домовляється про зустрічі з представниками Росії. І тут виникає головне питання для Трампа. Чи зможе він реально зупинити Путіна, а не укласти угоду, яка просто дасть Путіну час перегрупуватися і знову атакувати нашу державу? Це, можливо, є головним випробуванням для адміністрації Трампа в контексті зовнішньої політики. Подивимось, як вони з ним впораються. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео та донатьте. Чао!